Тому Порошенко залишається в активній політиці, як не крути. Він готує собі, так би мовити, посадку жорстку.
Зараз так. Отже, цього тижня знову почала розгортатися справа, так би мовити, Порошенка. Заодно це йдеться і про справу генералів, яким продовжили термін попереднього ув'язнення. І, зокрема, також йдеться про космічні застави для колишніх охоронців Петра Порошенка, теж генералів, офіцерів. Як так виходить, що на фоні отих всіх успіхів миротворчих під цей шумок наша влада не відмовляється від, по суті, внутрішніх репресій?
Ну, це, мені здається, випробування не скільки українського суспільства, скільки випробування партнерів. В який момент партнери скажуть: так, пішли нафіг. У мене таке враження, що вони хочуть виторгувати собі ну, якісь індульгенції. Вони припинять переслідувати ні в чому невинних військових, а американці припиняють, ну, наприклад, розслідування незаконних витрат коштів платників податків американських.
Ну так, але тут теж питання, а на що це американцям?
Ну, американцям це ні на що, бо їм це розслідування потрібно для того, щоб звинуватити демократів у розкраданні коштів через українську владу. Це перше. По-друге, ну Трамп не любить Зеленського, ненавидить. У Трампа є свої порахунки до Зеленського, бо, ну, це дуже чітко, до речі, видно в поведінці, наприклад, Трампа молодшого або Ілона Маска, який, ну, вліз, так би мовити, у всі пори, чакри Трампа, і він вже внутрішній хробак Трампа. Тобто він старається поводитись точно, як поводиться його син. По суті, Маск пробує бути політичним сином Трампа.
<laughs>
Є.
Добре, а як це от наша внутрішня ситуація, тобто виходить, що все це робиться з метою такої підготовки до виборів, як на мене. А чи воно дійсно зупиняє опозицію в підготовці до виборів?
Ну, вони можуть, звичайно, пити кров Порошенку, але швидше за все, що ситуація може обернутися дуже різко проти персонально Зеленського. Тобто вони палку гнуть, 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 і це все може, ну, відстрілити, так би мовити, маятник полетіти з одної крайньої точки в іншу. Ну, зрозуміло, що Зеленському нічого не світить. Вони ж прекрасно знають, вони міряють соціологію вздовж і впоперек, і вони прекрасно розуміють, що скільки б вони не малювали тоді, коли Трамп після інциденту в овальному кабінеті, скільки б вони не малювали від балди підтримку Зеленського, немає ніякої підтримки Зеленського. Немає її. Ну, емоційно це, скажімо, для частини людей, які дивляться єдиний марафон, це може якось позначатися, але загалом люди тихо ненавидять Зеленського і його оточення, чекають. Тобто, можливо, що в когось якісь людські симпатії до Зеленського персонально лишаються, але люди не бачать в цій владі Зеленського. В цій владі вони бачать Єрмака, а не Зеленського. Тому це все дійсно людям виносить мізки, люди дуже розлютовані. А зараз ще за цих обставин, коли, ну, влаштували таку атаку на військових, а військові у нас користуються найвищою довірою суспільства, бо все-таки військові зараз це і є держава, не політичне керівництво є держава, військові є держава. Тому подивимося. Загалом ці експерименти з переслідуванням військових, вони остаточно відрізають шлях Зеленського. Зеленський мусить тепер чіплятися за Татарова і Єрмака, бо він не може розвернутися до суспільства і стати, ну, сказати, що я з народом. Ні, я з покидьками. Тобто можна сказати, що Зеленського добре зафіксували, а як свідчить стара мудрість, добре зафіксована дівчина не потребує попередніх ласк. Тесту.
Тому Зеленського добре зарахували на боці зла.
Добре, але на тому фоні відбувається наступна подія, а те, що полковника Романа Червінського звільняють від носіння браслету. І чи означає це, що ця справа помаленьку-помаленьку починає сипатися? Ну, сьогодні звільнили від браслету, завтра доведеться взагалі відпускати там, ну, на волю без жодних умов.
Ну, <laughs> на Банковій дещо підозрюю. Справа в тому, що хочу нагадати, що вони переслідували генерала Павловського.
Так.
Переслідування генерала Павловського закінчилось тим, що генерал Павловський виграв Європейський суд з прав людини, і держава має вибачатися і виплачувати компенсації генералу Павловському.
Так.
Ну, от така правда у нас.
Добре, а далі Червінський.
Так Червінський апріорі виграє по тій самій схемі. По-моєму, його адвокати вже теж подали, та, є подання до Європейського суду з прав людини. Тому, швидше за все, що зараз, треба ж нагадати, що у нас в поточному році буде відбуватися узгодження євроінтеграційного кейсу, який називається, по-моєму, «Основи». І це про верховенство права. Якщо у нас влада не доганяє таких речей, що... А хочу нагадати ще один показник. Україна на другому місці за кількістю позовів до Європейського суду з прав людини, після Росії, звичайно. Ну, Росія там з переляку змінила законодавство, що вона не визнає рішень ніяких судів. Значить, вона не може й судитися в цих, ну, наднаціональних судів і наднаціональної юрисдикції.
Ну так.
Росія, якщо вона справді на це йде, то вона буде в дивній ситуації, коли вона не зможе звертатися на перспективу до європейських судів з необхідністю відсудити там якісь компенсації для себе. Тобто, якщо вона не буде приймати позови проти себе, не визнаватиме юрисдикції європейських судів, то вона сама не зможе судитися в цих судах.
А Україна? Це ж інші наслідки.
Ну, і натомість проголосувала Римський статут, і Україна зараз попадає теж, потрапляє в таку складну ситуацію. Не виключено, що зараз підуть всілякі скарги по порушенні прав людини і переслідуванню українських військових за Римським статутом. Ну, якщо Росія не ратифікувала Римський статут, то звичайно, що Росію доведеться переслідувати в якийсь інший спосіб. Є, по суті, Міжнародна слідча комісія зі злочинів Росії. До речі, з неї вийшли Штати. Очевидно, це в рамках оцієї гри з тим, щоб ну, Путін раптом побачив в Штатах рідну душу, так би мовити.
Дивися, а чи можливий такий варіант, що, ну, йдуть оці суди, і коли дійде до виборів, то Петро Порошенко не зможе виставити свою кандидатуру на виборах?
Ну, вони якраз спробують робити обставини, ну, формувати обставини, за яких, щоб не зареєструвати Петра Порошенка на виборах. Є така, ну, це прочитується їхні бажання. Ну, мені здається, що за будь-яких обставин робота ж ведеться над партійним результатом. Тобто до Верховної Ради, ну, добре, Порошенко не буде балотуватися в президенти. Ну, тоді Порошенко буде балотуватися до Верховної Ради. Якщо вони перешкодять йому це зробити, звичайно, що будуть позови. Звичайно, що партія буде боротися. І якщо партія стає членом правлячої коаліції в парламенті, а це означає, що партія «Європейська солідарність» зі «Слугою» точно в коаліцію ніколи не війде. А далі пішло-поїхало. Значить, «Європейська солідарність» має шанси створити коаліцію з кимось іншим, але не зі «Слугами». Це означає, що «Слуги» точно не потраплять в коаліцію, бо, ну, невигідно буде партнерам створювати коаліцію зі «Слугами», коли буде «Європейська солідарність».
Ну,
І мені здається, що результат «Європейської солідарності» буде дуже-дуже непоганий для, ну, на майбутніх виборах. Тому Порошенко залишається в активній політиці, як не крути. Як не крути. А це тоді створює обставини для такого досить системного переслідування і Зеленського, і його партії, тому що це антиконституційні дії.
Тобто Зеленський сам собі, вибач, гадить.
Ну, він готує собі, так би мовити, посадку жорстку. Тобто він точно до кінця життя буде під слідством, під переслідуванням, а можливо, і отримає своє ув'язнення. Причому тут якраз він влип в сенсі того, що його дії можуть чітко кваліфікуватися як державна зрада. Ну, от я нагадаю, чому я про це говорю, бо раз актуалізували генерала Бесєду, значить, Росія щось хоче, ну, вказати самому, персонально самому Зеленському.
Угу. Угу. Тобто нас чекають в майбутньому доволі цікаві події в цьому.
Ну, Путін, якщо буде тонути, він буде тягнути за собою Зеленського. Всі ж прекрасно розуміють, яким чином Росія захопила за 3 дні південь України. Це все робота генерала Бесєди, всі хабарі, це все, що... До речі, ще один момент, який не зачіпався, і зараз треба буде його розкручувати. Справа в тому, що коли Росія заговорила про цих, ну, підкуп масовий чиновників, особливо в оборонній сфері, а більшість з них то залишається на посадах. Ті, хто прийшов з Зеленським, точно були не антиросійськими діячами. Точно. Більшість не залишається. Значить, це люди кооптовані. Чи це було через Сівковича, чи це було через інші канали. Ну, але ми бачили, як, наприклад, той самий Портнов керував тут Україною, ну, з другої лави, і як він залишив територію України. Це зараз воно все більше і більше випливає, оці всі обставини дивні. Тому, швидше за все, що питання нової влади буде якраз питання розслідування російської агентури на багатьох рівнях. Ми бачимо, що СБУ, ну, має якийсь свій поверх, вище якого він не заходить. Служба безпеки ловить дрібних якихось, ну, дрібне потороччя, а справжні крупні фігури зараз є політично прикриті банкою, персонально Зеленським. Персонально Зеленським. Тобто, я думаю, що СБУшники чітко знають, хто є російською агентурою. Але ці люди, явно не люди, явно політично прикриті банковою.
І жодна волосина з них не могла спасти. Навіть ну, Вагнергейт, ситуацію з Червінським ми спостерігали, ну, вже 5 років спостерігаємо. І те, що ну, переслідується Червінський, а не переслідуються ті, хто злив інформацію. До речі, проти Зеленського самого жодної теж немає справи, бо саме Зеленський зізнався в якийсь момент, що він спілкувався із Лукашенком і повідомив про те, що готується така операція.
Угу. Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ми на цьому зупинимося, на цій, <laughs> я б сказав би, оптимістичній ноті, так би мовити. Отже, нагадую ще раз, це був політолог Володимир Цибулько. За нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширте цю інформацію, вона є дуже важлива. <clears throat> Власне, оцей аналіз. Нагадую, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Це був канал «Свіжої історії». І все буде Україна. Дякую.
Переможно.